Слава Ісусу Христу! Ми продовжуємо сьогодні нашу великопосну місію і просимо сьогодні отця Євгена до голосення Божого Слова у цей суботній час. І також запрошуємо вас увечері сьогодні на п'яту годину, і завтра буде завершення нашої великопосної місії. Просимо також прийти, щоб послухати завершення великопосної місії. Просимо, чоловік.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дуже, дуже радо вас бачити всіх так чисельно тут в храмі на Божественній літургії. І тими днями ми е, говорили науку, розважання над Старим Завітом, над книгою Буття, над книгою Вихід. І ми говорили про, роз, розважали над тим, як Бог сотворив першу людину. Бог сотворив Адама із пороху земного, із землі сотворив Адама і вдихнув в нього свій дух, вдихнув в нього життя, і Адам ожив і мав бути родиною Бога. Сьогодні ми розпочнемо говорити про іншого Адама, про Ісуса Христа. Адама земного, якого Бог сотворив з землі і вдихнув духа, то в Ісус Христос це є Адам, це є Дух Божий, який взяв природу, матерію людську, природу взяв в себе, в дух. Там дух війшов в матерію, а тут матерія війшла у Дух Божий. І так як Адам мав можливість, що до нього приходили, мав дуже великий ризик на спокуси, і він в кінцевому результаті і спокусився, то до цього Адама, до Ісуса Христа, жодний спокусник не може його спокусити. І так як Адама спокушав через їду, і Адам спокусився, так як Адама спокушав через владу, бо будеш мати владу, і Адам спокусився, так само диявол спокушає Ісуса Христа. Коли Ісус Христос йде в пустиню, постить, то диявол його спокушає. І точно спокушає так само, як Адама. Каже, зроби з, з каменю хліб і будеш їсти.
Ісус Христос дуже різко, дуже чітко йому зразу відповів: не хлібом єдиним будеш жити людина. Він не дискутував, він не, не входив в дискусію з дияволом. Він навіть не реагував на нього. Той, так як, наприклад, перші люди. А чому? А що? А чому я буду мати так? От коли диявол спокушає людину, ніколи не треба входити в нього з ним в діалог. Не треба з ним діалогувати. Не треба з ним зараз, а дипломатично треба з ним повестися з тою думкою. З тим. Ні, диявол не має нічого. Він користає вашу думку. І чим більше ви починаєте думати, тим більше він влазить у вашу думку. З дияволом треба бути різким, різко треба поступати, різко відрізати. Так, як робив Ісус Христос, чого не зробили перші люди Адам і Єва. Він каже, бере Ісуса Христа, веде Його на гору і показує йому всі царства світу. Каже, будеш володар, ти будеш володарювати тим всім. Лишень поклонися ним, лише поклонися мені. І знову Ісус Христос різко його відрубує. Геть від мене, сатано. Вже навіть, навіть жодної хвильки не дає, щоб розвинути з ним якийсь діалог, розвинути з ним якусь думку. Ісус Христос, після того, як людина згрішила, Бог посилає нам Ісуса Христа, свого Сина, другу особу Божу. Чому іменно друга особа Божа сходить на землю, щоб спасти людей? Чому не сходить Бог Отець? Чому не сходить Бог Дух Святий? Бо є три особи, ми знаємо, Бог, Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. А чого іменно друга особа сходить на землю, щоб відкупити людей? І відповідь на це запитання знаходиться у, знову ж таки, в книгі «Буття». Як Бог творив світ? Бог сказав, і так сталося. Бог сказав, нехай буде світло. Бог що сказав? Бог сказав слово. Бо ми кажемо сказати. Сказати що? Слово. Бог сказав, нехай, буд, нехай від'єднається світло від темряви. Бог сказав слово, і так сталося. Отже, Бог, коли творив світ, всесвіт, Він творив його словом. А Слово Боже – це і є Син Божий.
І тому, коли Бог творив світ словом, тому після того, коли людина зруйнувала цей світ, Бог послав це слово, щоб людина, щоб слово реставрувало цей світ, відновило. Бо коли художник намалює картину, вона нищиться, то найкраще, хто може її, ту картину, реставрувати, це сам художник, бо він знає, які саме він інгредієнти, які саме він лаки, фарби використовував для тої картини. Бог приходить на землю. Він народжується не в царських палатах, то, що пропонує завжди диявол. Він народжується у простій, простій, простій печері, щоб тим показати свою покору. Найбільша покора, коли Бог показує, це є два рази. Перша його покора, яку він показує, це тоді, коли він сотворив світ. Це найбільша покора Бога, бо він не хотів це все тримати для себе. Бог не є егоїст. Бог хотів поділитися життям з іншими, з іншими сотворіннями. Тому сотворив нас, тому сотворив тварин, тому сотворив все живе, що існує, сотворив Бог. Він продукує життя. Він є це життя, яке не може тримати в собі. Так само і кожен з нас, бо ми є сотворені на Його подобу. Ми не можемо себе ізолювати лишень для себе. Я не можу жити лишень для себе, бо моя природа людська, сотворена на образ Божий, вона вимагає жити для іншого. І коли я живу спа для іншого, я себе спалюю, я себе нищу, я себе знищую, але для іншого, для дітей, для жінок, для ближнього. І це є моя жертва. Отже, ми, я себе спасаю не через те, що я такий гарний, що я священник, що я став, що я там добрий, і я через то себе спасу. Ні, я спасаю себе через моє відношення до вас, через моє відношення до ближнього. Моя поведінка по відношенню до ближнього, яка вона є, це, це є ознака, чи я спасуся, чи не спасуся. Чи я закрився в собі і живу для себе, чи я відкритий для іншого і живу для іншого. Бог себе відкриває, Бог себе не ізолює, віддається іншому. Ісус Христос тому є великий приклад. Він віддається себе для іншого. Бог віддається себе для іншого. Народився Він В печері. Коли <clears throat> бачимо ікону Різдва Ісуса Христа, то завжди бачимо, що Він, Ісус Христос, маленьке дитятко, лежить посередині темряви. Темряви. І Він зображений в світлих ризах, в світлих кольорах. Отже, це світло прийшло, щоб розірвати ту темряву, щоб засвітити, щоб показати людям, куди йти. Бо в темряві ми ходити не можемо, лишень у світлі. Ісус Христос починає свою місію із хрещення. Він іде до Івана Хрестителя на річку Йордан. Цікавим фактором є те, що геологічно <clears throat> там, де хрестився Ісус Христос, Він хрестився в точці найнижчій, найнижчій точці від рівня моря. Є земна куля земля, і найнижча точка земної кулі від рівня моря, тобто заглублення землі вниз, це є якраз зона Йордану. І іменно в тій зоні найглибшої точки, найглибшій ямі земної кулі Христос хрестився. І там було перше об'явлення Бога, бо чуємо і голос з неба Бога Отця каже, це син мій улюблений, і Дух Святий у вигляді голуба. Отже, Бог об'являється людям в найнижчій точці земної кулі. Отже, Він зійшов найглибше, щоб звітам найглибшу пустоту людського гріха і з тої низини тягне, тягне людину до гори. Після того, як він охрестився, Ісус Христос починає збирати апостолів. <clears throat> Перше покликання апостолів. Він кличе апостола Петра. І в дуже цікавий спосіб його кличе. Кличе його, каже, ти будеш ловити людей. Апостол Петро, він був рибалка і був дуже професіонал в своїй справі. Він знає, що таке ловити рибу. Тому Ісус Христос каже до нього на його рівні мислення, на його рівні розуміння ситуації, життя. Бо для Петра життя – це ловити рибу. І він каже на рівні його усвідомлення життя. Каже, будеш ловити рибалка, ти будеш рибалка людей, будеш ловити душі, будеш ловити душі для Бога, забирати їх від диявола. Апостол Петро пішов. Потім він кличе Матея.
Покликали Матея. І дуже цікаво, що Матей зразу його не впізнав, лишень після слів, коли Ісус Христос: «Я бачив тебе під смоковницею». А що там було під смоковницею? Було якесь пережиття Матея. Він дуже щось сильно переживав під тою смоковницею. Він начебто сповідався у собі з Богом. І він зразу зрозумів, що Ісус Христос є Бог. Через те, що той сказав йому, що я тебе бачив під смоковницею. Отже, кожен з нас має індивідуальне життя з Богом. Кожен з нас має індивідуальне покликання. Покликання бути християнином. Петро має покликання через рибу, він його покликав через його професію рибальства. Матея він покликав через його сповість, через його щирість. І будьте певні, що кожного з нас він кличе нашою ментальністю, нашим життям. Він не кличе нас голос з неба, кричить: Петре, Іване, ходи, я тебе кличу. О, якби так Бог покликав нас, ну, то було б ясно зрозуміти зразу. Але Він через маленькі деталі нашого життя нас кличе до себе. Через маленькі деталі нашого життя Бог нас кличе. Сьогодні на тій Божественній літургії, в Святій Євхаристії, попросімо Бога, щоб Він нас покликав так, щоб ми почули Його голос і були впевнені, що це є Ісус Христос. Бо дуже багато є різних голосів, які нас кличуть. А серед тих голосів треба впізнати один, той голос, який веде нас до життя вічного. Амінь. Слава Ісусу Христу!